Моє шанування шановному панству. Прочитаю вірш Юрія Іздрика з його збірки «Календар любові». Серпень. Сонце впирає по саме нікуди, сенси парують і висихають. Ми перелиті цим літом і випиті, і переписані двічі навзаєм, передозовані, переосмислені, перебинтовані й неадекватні. Ми обростаєм листами, як листям, і розцвітаєм цукровою ватою. Сонце періщить по саме нікуди, вата стікає в'язким сиропом. Знайдено сиріт літнього віку. Люки задраємо і перископи. Жовтий наш човен іде під шкіру, білі драже розпечуться по венах. Літо не має жодної міри. Серпень виходить на авансцену. І монологи, і реверанси, згашена рампа, темна куліса. Серпень завжди випадає як шанс. Вперто померти і вийти на біс. Юрій Іздрик. Дякую.